Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка, і у мене до вас питання. Ви мене часом не загубили? Тому що вчора не було відео. У мене можете записати мені прогул. Але це все не я. Це все тому, що вчора, 10 грудня, у нас був День прав людини. Тому, мабуть, <laughs> це я, саме та людина, яка скористувалася правом на відпочинок. І я вирішила, що це вже традиція. Минулої суботи у мене все пішло шкереберть, не так, як хотілося. І ця субота теж. От як кажуть, як кораблик назовеш, так він і буде плисти. Вчора ще був день футболу, але де я, де футбол. Тому вчора я в'язала ось мої адвентики. Зараз будемо до них додавати. Я в'язала. Який у нас тут? Жовтенький. Отак посунемо, щоб було видно. Жовтенький був. Ось додаємо за 10. Зараз будемо додавати наліпки. У мене закінчуються одинички. Ще є один аркуш, але одиничок точно не вистачить. Ось 10. І я в'язала, але я не знімала. У мене не було настрою. Якось так вийшло, що хотіла туди прилаштувати шоколадку, щоб якось настрій підняти. Але ж у нас шоколадка по неділях, тому за сьогодні, за 11, новий адвентик, шкарпеточка. Додаємо отак. За сьогодні 11. Сьогодні у нас день гір. Ні, вгору ми не поліземо. Як там, розумний вгору не полізе, буде йти навколо гори. От сьогодні ввечері і з'їм ту шоколадку. Що воно тут блищить? Приберемо календар, щоб не блищало, то дуже блищить. О, так і світліше стало. Отже, сьогодні у нас іде день за два. І у мене Закінчились одинички, бачите? Можна тепер <laughs> робити. І ще у мене закінчуються різновиди візерунків. Тут візерунок один, тільки колір міняється. Ось таких два теж колір міняється. Де полосаті у мене? Ось таких два. Ось таких. І ось таких. Бачите? Треба щось вигадувати вже нове. Ще щось. Або повторювати. Буду думати, щоб було цікаво. Хочеться, щоб було ж і гарно. Так, трошки посунемо. Вчора я все ж таки в'язала. Останній раз, коли ми з вами бачились, я ж поверталася назад у майбутнє. Спочатку назад у минуле, а потім назад у майбутнє. Я брала з собою процес, який розпочинала до, скажімо так, до повномасштабного вторгнення, тому що мені зробили зауваження, що війна не з лютого почалася, ще з 2014-го, згодна, після анексії Криму. Але ж у нас тоді вона називалась антитерористична операція. Тоді я буду казати, розпочала напередодні повномасштабного вторгнення російських загарбників на українську землю, де вони знищують українські міста, вбивають українських людей, крадуть українських дітей. Але, як то кажуть, ми беремо себе в руки і приводимо все до ладу. Ще не зовсім, як і в моїх рукавичках. Великого пальця ще не вистачає, але я вам обіцяю, я дов'яжу, і ми наведемо лад там, де потрібно. І у нас, і може інші візьмуть приклад і наведуть лад. Хоч Молдова, хоч Грузія. Українці зараз всім приклад. Отакий у мене приклад <laughs> повернення в минуле і формування майбутнього. От пальчик мій ще в майбутньому. Але Вийшло дуже важко згадати, тому що у мене ж була схема цього візерунку, але ж вона була на комп'ютері. Ну, нема ні схеми, ні комп'ютера. Добре, що я от до сих пір дов'язала. От бачите, воно тут видно трошки, де відрізняється. Отут видно краще. Бачите, тут така полоска. Оце міняється почерк. Почерк, так кажуть. Оце в'язала до 24 лютого, оце після. Бачите, петлі різні. Але я сподіваюся, що після прання все вирівняється. Але ж мені треба візерунок згадати. Знаєте, на що це схоже? На жгути коси Норегуан. І щось вони в мене вийшли, бачите, такі довгі, як оселедці. Але коли одягаєш на руку, все дуже добре. І буде тепленько, і розрівнюється, бачите? Це ж я вже навчена, що коли арани плетеш, то тут треба додавати петель. І тому воно, бачите, у такому стані воно вузеньке, а розрівнюється. І все налазить, все буде дуже добре. От згадаю малюнок, запишу. Мені б ще згадати, як я вив'язувала того пальця. Ну, поки вони в мене, я ось по оригіналу буду згадувати, запишу, тому що я хочу ще нав'язати таких. Ну, мені подобається, от я люблю плести. Мені все ж таки коси та арани мій найулюбленіший, мабуть, візерунок. Якби було якась пряжа цікава, тоді можна було і лицевою в'язати, а так хочеться щось поплести. Ось згадаю, як сплету і зроблю майстер-клас українською мовою, щоб дівчата в'язали тепло нашим рукам. А може, знайду якийсь ще більш брутальний візерунок і для хлопців таке нав'яжу. Бо зима буде довга. А нам треба зігрівати і дівчат, і хлопців. Ось таке було моє 10 грудня. Будемо вважати так. Оленка, поки в неї було світло в Одесі, вона кинула кубіка. Наступна цифра 5, мені треба в'язати берета. Оце, може, щас сяду і трошки пов'яжу. Хоча не впевнена. Бо вчора я ж все ж таки в'язала, але не знімала. А сьогодні знімаю і можу не в'язати. Але я не можу не в'язати, бо в мене такий бойовий настрій.
Харків знову обстрілюють, тому ми незламні, креативні, талановиті. Беремося за спиці і в'яжемо. Може, шкарпетки пов'яжу, тому що похолодало і хлопцям на нулі стає дуже зимно. Здається, за умовами чарівного кубіка у нас понеділок, вівторок тиша. Але я, якщо завтра зберусь з думками і знайду новий візерунок для адвентиків, все ж таки буду знімати, тому що, ну що вам сказати, ну важка доля блогера. Я ніякий не блогер, це точно. Я в'язальщиця, яка вимушена знімати. І я повинна вам сказати, що кожного дня знімати – це те ще навантаження. Мені б краще пов'язати, ніж знімати. Мені десь на півставки треба знайти оператора, а ще й режисера, а потім фотомодель. Ну, мені ще багато <laughs> потрібно, щоб стати справжнім блогером. Тому, як то кажуть, все у нас ще попереду. Зустрінемось, сподіваюсь, завтра. Якщо мене не буде, не переживайте, зустрінемось післязавтра. Тому що наступний тиждень буде важливий звіт по... Ну, кожного дня все одно ж я буду з адвентом тут. А там ще багато звітів. А ще хочеться шкарпеточки пов'язати хоч трошки. А ще я хочу нагадати, що до спільного проєкту Олени Буганової від Миколая до Василя ще є час вступити. Тому що завтра я піду на пошту. Мені вже прийшли перші призи. Ні, то подарунки не мені, то подарунки всім учасникам спільного проєкту. Від Миколая до Василя приєднуйтесь. Там можна взяти тільки одну номінацію, розказати вірша і отримати подарунок від Миколая. Тому що я ось дивлюсь звіти дівчат, і там вже читаю бажання якісь. Ну, дівчата, ну Миколай же не знайде вас, якщо він не буде знати адресу. Ну, підіть до Оленки, запишіться, дайте адресу. Може, здійсниться саме ваше бажання. Ми над цим працюємо. Тому будьте активними, креативними. І просто будьте, будьте здорові. І все в нас буде добре. До зустрічі!